Сварка Марія Пригара. Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки, віддавай мій олівець, що поломаний кінець, і шматок отої стрічки, і лялькові черевички. В мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди. Посідали по кутках, надулися, глянуть страх. А на дворі дощ і вітер, дуже сумно так сидіти. Де не глянеш, скрізь краплинки, навіть просвідку нема. Почекала 2 хвилинки, обернулась крадькома. Вдвох одразу обернулись, не хотіли, а всміхнулись. Що за гра на самоті? Вже ляльки якісь не ті, і, забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички.